Всім доброго ранку. Хочу опеньок. Погода повністю відповідає опенькам. Даже не знаю. Привіт-привіт. Гриби сьогодні відміняються. Але у мене такі справи. Понесло мене на базар, як кажуть. І я накупляла всяких дерев. Зараз покажу. Хоч мені нікуди й садить, але місце знайдемо. Зараз розпакую. Так, що я тут купила? Поки буду розв'язувати, буду розказувати. То мені кортить. Значить, це в мене персик купила. Придумаю, щось десь посадити. Так, дівчата, це я купила грушу. Ну, зараз відійду, покажу. Також купила я яблуньку чемпіон. І яблунька тут у мене. Слава переможцям. Дивимося далі. Що тут у нас? Лавандочка. Давно мечтала. І гібіскус. І, мабуть, все. Так, як вам краще показати, петух співає, трохи не дає. Саджанці дуже гарні. Це в нас тут така лавандочка. Дивіться, яке корневище. І в яблуньках, і в грушах. І зараз зроблю деяку в хаті справу. Мені треба сири поробити. І буду садити. Дощика нема, моросить. Друзі мої бігають. <laughs> Хорошо вам у калюжі? Так що отакі в мене сьогодні справи. Будемо садити, якщо не піде великий дощ. А хоч і піде, треба буде кинути у сиру землю. Жужечка, подружка. Так, значить, у нас яблунька чемпіон, персик, не знаю. Персик, да і все, мабуть. Тоді слава переможцям, два гібіскуса, жовтий, червоний і лаванда. А також груша, по-моєму, зимня красуня якась називається. От такі діла, я дуже рада. Ще не все. Мало мені роз. І так до порядку не доведу. Але нічого. То я купила ще два отакі здоровенних кущі Червоної плетистої. Жуж, куди будемо садити? Нічого, я місце знайду. Не можна мене на базар, звісно, посилати. Але краще садить, чим зовсім нічого не робити. Вгадайте, що в мене таке ще жовте то. Барбарис. Даже не знаю, для чого він. Плодів не бачила ні разу. Років п'ять, мабуть, чи сім, точно не пам'ятаю. Так, ну якщо все вдасться, то буду сьогодні наводити все-таки красоту. Ну, в першу чергу посаджу. Ні, в першу чергу піду ж сидаю. А потім буду садити свої деревця і кущики. Приєднуйтесь, кому цікаво. До речі, я підстриглась, як я вам? Красуня неймовірна. Поїхали. Справилась я з домашніми справами. Зараз будемо думати. Ну що, оприділились трохи. Знайшли місце для персика. Зараз обріжу трошки корішки і будемо садити. Грушка готова. Посадили грушку, посадили яблуньку. Вгадайте, де я місце знайшла. Бурячки трошки надірвані в нас. Зайняла кусок города. Ну, тут, звісно, ще прибирати треба, але не страшно. І слава переможцям. Там у мене ще сидить груша парижанка. Це тут сонях. Тут у мене фундук. Це садила білий налив, але щось виросло, не знаю. Якщо сімдесят соток городу коло хати, то я думаю, що можна трошки зайняти на сад. Правильно? Ну і неправильно, але я вважаю, що так. Так. Так, так, мої квіточки. Сьогодні покопаємо. Дощу нема. Смородина. Це в мене тут буде персик коло роз.
І тут я хочу зробити собі квітник. До порядку доведу гібіскус, ще один гібіскус і лаванда. Яка вона пахуча. І розочка моя. Ну, вроді би, усе. Хай приживається. Так, дівчата, троянди. Чого ти кричиш? Вирішила тут під забором, убрала свої корзинки і зараз посажу одну тут, одну в загородці. Приступаємо. З одним кущиком справились, і другий кущик готовий. Посадила, повтикала, земля, ви знаєте, мокра. Десь на два штика даже. Так що, ну тут я трохи вже обрізала. Один кущик і другий разом. Так що мої трояндочки посаджені. Рози, мабуть, знов не встигаю, але нічого, справимося. На цьому все. До зустрічі!